Всім привіт! З вами Мука. Знаєте, здається, прогрес є метою більшості, особливо у художній сфері. Я, як і ви, напевне, не є винятком, тому зараз я пораджу вам 5 українських каналів, що допоможуть підняти скіл. А зараз маленька предісторія, яку ви можете скіпнути. На фоні ви можете бачити спідпейнти статиків по об'єму в диджі, бо спонсором цього відео виступив зламаний штатив. Зламаний штатив. No records, no bitches, no запасних відео. Дякую Медібенгу, який записував мої спроби зрозуміти, як працює цей світ та світло у ньому. Тому я вирішила зробити відео підбірку різноманітних каналів, завдяки якому я популяризую канали, що, як на мене, варті уваги, і допоможу деяким людям знайти корисний український контент. Slay! Звучить занадто самовпевнено для людини з 300 переглядами на відео. Але повернемось до теми. Інформації щодо самоосвіти у інтернеті багацько, але українською її інколи важко знайти. Тому буду рада, якщо ви поділитеся іншими навчальними YouTube-каналами, які я не згадала у цьому відео. В нас буде 6 каналів, двоє з яких нам будуть розповідати лишень про базис, а інші четверо спеціалізуватися в трохи різних, але все-таки корисних сферах. Почнемо з бази. Роман Гур на своєму каналі має багато різноманітних лекцій та доступно пояснює різні основи. Перспектива, анатомія, об'єм, теми змішані, але доволі гарно роз'яснені. Знаєте, взагалі я люблю формат годинних лекцій, і він доволі популярний для освітніх відео, тому я сподіваюся, що такого контенту лише більшатиме. Також у цій ніші нам ще додає контенту Едуард Красний. Я шалено дякую цим людям, просто капець. Це хороші відео, які допомагають. І тут він вже створює трохи коротші відео, але вони також насичені величезною купою різноманітної цікавої інформації, яка, очевидно, допоможе вам. Проте, не базою єдиною. Укр арт ютуб також має багатько порад для художників, хто хоче вийти на фріланс чи просто скласти грамотне портфоліо. Здається, найбільшим каналом про це є Оленка Намалюй, бо там ви можете знайти достатню кількість туторіалів, порад та просто пояснень речей, які допоможуть вам у подоланні професії ілюстратора. Я часто дивлюсь її відео і не тільки через інформативність, а й просто щоб послухати цікаву видачу контенту.
Проте, якщо візуал вам також важливий, можу порекомендувати Вієн. У цієї блогерки надзвичайно красивий кадр, який доповнює цікаву інформацію для новачків. Взагалі, це просто недооцінений канал у украрт-просторі, тому якщо ви на початку художнього шляху щось пропустили, рекомендую вам відвідати цю юну блогерку, вона, правда, цього заслуговує. Art.ua – це канал з порадами широкого профілю. Там ви можете почути і про замовників, про артблок, і про різноманітні штуки з композицією, все на світі. Тому я впевнена, що там є контент, який вас точно зацікавить. Переходимо в описі по посиланням, все для вас. А ще, здається, я оминула диджитал-художників, бо, розумієте, туторіали на різноманітні програми в інтернеті – дуже велика ніша, яку нам також потрібно покрити. Чим успішно і займається канал Малюймо. Де ви ще візьмете стільки безкоштовних туторіалів на програму для iPad? Будь ласка, підіть, зацініть, якщо вам це актуально. А я, напевно, вже буду закінчувати. Я сподіваюся, вам сподобалася підбірка, вона стала для вас корисною. Мені здається, що я трохи коротко розповіла про кожен з цих каналів, але я не знаю, чи є сенс розповісти ще, якщо можна просто зайти і подивитися, залишити коментар. Так ви допомагаєте розширити цю нішу навчального арт-контенту, який робити трохи тяжко, тому, будь ласка, приділіть цим авторам трошки своєї уваги. Я вам буду... Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було інформативним. Усі посилання на всіх художників будуть в описі. Також, можливо, я зроблю маленькі згадки зверху. Дивіться там, шукайте. Донатьте на ЗСУ, ненавидіть русню, поставте лайк, напишіть коментар, не знаю, це вже за бажанням. А я буду з вами прощатись і бувайте!